Сьогодні в випуску: Забарний переходить в П С Ж за сімдесят мільйонів євро. Ван Леувен – новий головний тренер Кривбаса. Ротань хоче підписати половину складу Олександрії. Циганков може перейти в А П Л. Кривбас офіційно повідомив про призначення Патріка Ван Леувена головним тренером клубу. Угода з нідерландським спеціалістом укладена строком на три роки. Дякую за довіру очолити Кривбас. Це клуб з багатою історією. Я хочу, щоб наша команда демонструвала видовищний і атакувальний футбол. Ми маємо талановитих футболістів, яким будемо допомагати зростати і прагнутимемо досягти довготривалих результатів для Кривбаса, заявив Ван Леувен. Нагадуємо, раніше він очолював Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, а перед тим працював із Зорею і Шахтарем. Посада в Кривому Розі звільнилася після відходу Юрія Вернидуба. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Головний тренер Житомирського Полісся Руслан Ротань звернувся до керівництва клубу з проханням підписати п'ятьох гравців, які минулий сезон провели в складі Олександрії. Про це розповів колишній журналіст Ігор Бурбас у своєму ютуб-блозі. Як повідомляє джерело, мова йде про голкіпера Георгія Єрмакова. Він виступав за Олександрію на правах оренди. Контракт належить ізраїльському Макабі. Оборонців Олександра Мартинюка і Артема Шабанова, а також хавбеків Володимира Шепелєва і Теді Цару. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Борнмут значно підвищив ставки у трансферній боротьбі за Іллю Забарного. За новою інформацією, вишні хочуть виручити за свого центрального оборонця вже сімдесят мільйонів євро. Така сума одразу відсікає чимало потенційних покупців, інформує L'Equipe. Тактика англійського клубу очевидна. Основним претендентом на гравця є фінансово потужне П С Ж. Тож, збільшуючи трансферну вартість, Борнмут або прагне зірвати солідний джекпот, або залишити в складі одного із найкорисніших гравців минулого сезону. Сам Ілля, за інформацією L'Equipe, уже зробив свій вибір. Він дав клубу чіткий сигнал про бажання перебратися до Парижа. Для П С Ж важливо завершити це придбання вже найближчими днями до старту клубного чемпіонату світу, який ось-ось розпочнеться.
Українська прем'єр-ліга продовжує вшановувати найкращих представників сезону двадцять чотири двадцять п'ять та оприлюднила символічну команду всього чемпіонату. Її сформували на основі збірних турів, які створювалися спільно з експертами, коментаторами У П Л Т Б та журналістами провідних спортивних медіа. Андрій Лунін прагне отримати більше ігрового часу в Реалі, про що розповів новий головний тренер мадридців Хабі Алонсо. Він розуміє позицію українського воротаря, проте не здатен гарантувати йому місце в основі за відсутності травм у Тібо Куртуа, інформує Града. У зв'язку з цим Лунін серйозно розглядає можливість повернення до Ов'єдо, де виступав півроку в оренді ще в двадцятому році. Тоді українець провів двадцять матчів, пропустив стільки ж м'ячів і залишив позитивне враження. Зараз Ов'єдо бореться за підвищення в класі через плей-офф. Якщо клуб вийде до Ла Ліги, Лунін готовий до трансферу. Зазначимо, що в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять двадцятишестирічний українець провів чотирнадцять матчів за Реал у всіх турнірах, шість з них на нуль, пропустивши дев'ятнадцять м'ячів. Оточення Егіналдо вже розпочало роботу над трансфером бразильського футболіста до чемпіонату Німеччини, інформує Спорт One. Повідомляється, що сам гравець зацікавлений у переході до А П Л чи інших топових європейських ліг. Однак наразі жодної конкретної пропозиції не надійшло. Варто нагадати, що Шахтар придбав Егіналду в Васко да Гама за три з половиною мільйона євро, а його контракт діє до тридцятого червня двадцять восьмого року. До того ж, двадцятирічний бразилець у тридцяти шести матчах сезону забив шість м'ячів і віддав вісім гольових передач, включаючи одну в Лізі чемпіонів. Найбільші шанси підписати Ваната нині має англійський Сандерленд. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський в ефірі ютуб-каналу «Та то таке». Варто зазначити, що двадцятитрьохрічний гравець також перебуває в сфері інтересів трьох інших клубів із Англії. Мова йде про Лідс, Фулхем та Евертон. Чинний контракт Ваната з київським «Динамо» діє до літа двадцять сьомого року, а клаусула за непідтвердженою інформацією нібито становить двадцять мільйонів євро. Український хавбек Жирони Віктор Циганков потрапив до сфери зацікавлення одразу трьох клубів англійської прем'єр-ліги. Мова про Вестхем, Фулхем із Лондона та Борнмут, кольори якого захищає інший українець Ілля Забарний, пише видання ей ес. Джерело повідомляє, що всі ці клуби активно відстежували виступи Циганкова протягом сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Водночас жоден із них поки не звернувся до Жирони з офіційною трансферною пропозицією. Нагадуємо, чинна угода Циганкова з каталонським клубом діє до літа двадцять сьомого року. Авторитетний портал Трансфермаркет оцінює його трансферну вартість у двадцять два мільйона євро.
Головним тренером сезону двадцять чотири двадцять п'ять чемпіонаті України визнали Руслана Ротаня, наставника Олександрії, який зумів привести свою команду до срібних нагород у національній першості. Про це свідчать підсумки традиційного опитування серед клубів, повідомлення про яке з'явилося на офіційній сторінці У П Л у Фейсбук. Друге місце в рейтингу посів головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський. А трійку найкращих наставників замкнув Юрій Вернидуб, який очолював криворізький «Кривбас». Олександрія продовжує шукати нового головного тренера, повідомляє видання «Та то таке». За даними джерела, рішення щодо призначення наставника має бути ухвалене найближчими днями. Головним претендентом на посаду тренера вважається Младен Бартулович, нинішній коуч «Зорі». Водночас до короткого списку кандидатів Олександрії входять також інші спеціалісти, серед яких є і іноземці. Минулого сезону Олександрія завершила чемпіонат У П Л на другому місці, здобувши шістдесят сім очок. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.